В одному з минулих коротеньких відео-есе ми дізналися, як можна розпізнати в соцмережі кореїнця, представника вигаданого народу, вигаданої і ніколи не існуючої країни Кореїни. В цьому відео ми доповнимо всі ці вигадки. Отже, як розпізнати кореїнця на вулиці? Найкраще це можна зробити, де є щось прекрасне, красиве, їстівне, дешеве або нічийне. Наприклад, що роблять нормальні люди, коли весною в травні цвіте бузок? Перш за все насолоджуються ароматом, бо цвітіння триває лише кілька днів і доведеться чекати цілий рік знову. Дехто насолоджується кольорами, бо є різні селекційні сорти. Хтось фотографується в ньому, хтось шукає 5 пелюсток. А що ж робить кореїнець? Здогадалися? Правильно, лізе на цей кущ, переважно чужий, часто через забори, і починає ламати. Те ж саме стосується і звичайних квітів. Кореїнця ніколи не виникне думка, що їх хтось садив, доглядає, що інші люди ходять і милуються, та й що квіти можуть просто рости і цвісти. Кореїнця спрацьовує невідомий донині інстинкт знищення і собі присвоєння, хвора жадоба і психічний голод, бажання увірвати собі, заволодіти, не дивлячись ні на що. Маска людської подоби тоді спадає і з'являється якась істота інтуїтивно часів палеоліту. Хто зна, можливо, тоді такі інстинкти й дозволили кореїнцям вижити, але рептильний мозок – це не весь, що є в людини. Між тим, деякі вчені схиляються до того, що саме він і керує справжнім свідомим кореїнцем. Виживання будь-якою ціною, навіть якщо треба буде з'їсти всіх оточуючих собі подібних. Загалом, за бажанням отримати все красиве собі, видерти в когось і занести в свою нору без огляду на почуття і відчуття оточуючих людей, це саме той ліхтарик, за яким можна легко розпізнати потрібних вигаданих людей. Але не квітами єдиними. Що робить нормальна людина, коли бачить якусь дику тварину, яка підходить до міста чи просто десь трапляється на природі, або попадає в пастку урбанізації? Зайця, лисицю, косулю. Каже: вау, яке диво! Знімає на телефон, посміхається за потреби і можливості, намагається допомогти. Для нормальної людини це цікавий досвід в контакті з дикою або вже не зовсім дикою природою. Можливість побачити щось нове, приємне і захопливе. А що ж робить свідомий кореїнець? Правильно, шукає якісь вила, дрючка, рядно, аби зловити і забити, і з'їсти, продати, заробити. І тут знову все вмикається в долі наносекунди, так ніби ця програма в кореїнця в фоновому режимі постійно сканує, чим можна поживитися і що можна прихватизувати навколо. У вчених поки немає точних даних, чи вимикається вона під час сну кореїнця. Але я думаю, що якби через сон він почув, що на вулиці перекинулась машина з Та будь-чим. Кореїнець би не тратив час на зашнуровування і взувся б шльопки. Те ж саме стосується і іншої живності. Якщо прориває якийсь ставок, вода спливає, риба лишається на мілині, і справжнього свідомого кореїнця вмикається фірмовий інстинкт. І він босий, в трусах, по коліна в мулі розвиває максимальну швидкість, яка й не снилася японським телешоу, і кидається на рибу з усім підручним знаряддям або й без нього, виглядаючи як збожеволівший з голоду єгипетський раб, який вже ніколи не зможе наїстися навіть всім хлібом світу. І якби «Врятуйте Віллі» знімали в Кореїні, він би не пригав красиво в кінці, а розійшовся б тушонками по льохах з запасом на кілька років. А якщо спортиться, то й грець з ним, головне, щоб нікому іншому не дістався. Вічна голодність до всього живого та й неживого – це чергова характерна риса щирого кореїнця, яка з вічливої людини, яка точно знає, де в якому слові ставити наголос, в моменті робить щось зовсім нелюдське. І ще в тему природи. Як пізнати справжнього кореїнця в лісі? В нього два мішка грибів. І на слідуючий день він знову поїде вже з трьома. Буде цілими ночами перебирати, варити, крутити стільки, скільки зможе. Хоча знає, що більшість цих банок постріляє, які не постріляють самі, спортяться і все це доведеться викинути. Навіть усвідомлюючи це, щирий, свідомий кореїнець не зможе спати спокійно, знаючи, скільки грибів в лісі може зібрати хтось інший, а не він. А найгірше, якщо це зробить сусід. Оце для кореїнця справді трагедія. У деяких дослідників цієї фантастичної поведінки складається враження, що справжній кореїнець – це людина, яка ніколи не наїдається і їй завжди мало. Аналогів в дикій природі такій поведінці нет. Але є ще надзвичайно цікавий момент. Така суспільна поведінка видає кореїнця в його вигаданій країні Кореїні. Але от, як тільки кореїнець потрапляє в будь-яку іншу вигадану країну, наприклад, сусідню піч грушовиту, він вже не веде себе як голодна миш в церкві. В інших країнах свідомий кореїнець, а там зазвичай збираються найсвідоміші свідомих, веде себе як нормальна людина. Щоправда, по відношенню до населення і суспільства тієї ж країни. До інших кореїнців, які проживають поруч, ставлення таке ж, як і в рідній вигаданій Кореїні, а можливо і ще гірше. Вкрасти в свого, кинути свого, розвести свого, завадити свому, не дати розвиватися свому, підставити свого, п***ти свому – все це додаткові маркери ідентифікації справжніх, мудрих і щирих. Ненависть кореїнця до такого ж самого кореїнця найбільша, яка тільки в ньому може бути. Навіть ковалі такої недостойні. Однак подивишся на тих вигаданих кореїнців і думаєш, а чого ж вони бідкаються?
Отака от вигадана казочка фантазія у формі суботнього ранкового ессе, щоб ви могли трошечки пофантазувати, розслабитися і хоч на кілька хвилин відірватися від суворої реальності. Працюйте над собою, над своїм психологічним здоров'ям. За вас цього ніхто не зробить, бо крім вас це нікому не вигідно.